А ви до Чернігівської їдете? Ви ненормальний, нормальних денег нет. Дивиться до мене і не може поняти, що в нього питаю, бо в нього ті затички в ушах. Здачу давать, за дорогою слідить, за графіком слідить. Середина автобуса, виходиш на двір, дивишся, а там царі стоять. Давай рулі, що ми здесь мішаємо. З-под тишка підійшли, ударили і переламали носа.
В'ячеслав Матвієнко, водій маршрутки. Викладаємо випуск зараз. Але це вам на Новий рік.
А все, дочекались, да, я прийшов.
Як думаєте, чому саме водія маршрутки так чекали?
Наверно, із-за того, що кожен день стикається із цією професією, бо кожен добирається рано на роботу, з роботи по своїм целям, і може кожна людина присутствувала при якійсь ситуації, коли там водій там ругався або пасажири ругались, і всім було інтересно почути мнення водителя. Але ж теж зараз пригласив пасажира автобуса сюди, він там розкаже со своєї сторони. Я вам можу контакти дати, мене коли ж скарга приходить, номер телефона, <laughs> познати. Працюю водієм на автобусі і підробляю водієм маршрутки. В кожній роботі свої плюси і мінуси. На рахунок спокойствия нервової системи на автобусі нравиться, бо там не спішиш за цим заробітком, ти просто вийшов, часи відкатав і все. Мені чудово, що коли роблю на автобусі і воно якось так монотонно приїдається, виходиш потім на маршрутку і все міняється. Треба план зробити, щоб собі заробити, потім же ж цю здачу людям даєш, відволікаєшся і спішиш же ж за цим графіком, щоб устигати. Тому з кожної сторони є свої плюси і мінуси. Це вже виробляється з роками, коли по обличчю людини видно на зупинці, на що вона налаштована. Там, чи вона буде зараз агресувати до тебе, чи, ну, з нормальними намірами зайде в автобус. Буває таке, наприклад, що от є рано графік маршруток, техніка, вона ж, виходить, і має свойство ламатися, там водителя, так само живі люди, може заболіти, щось статися і не виїхав, або що люди розраховували на цей час поїхати і не поїхали. І заходять до мене і починають там: о, я вас уже. Ну вони, звичайно, у більшості ситуацій картину, ну, преувеличують, там, що я чекаю вже годину автобуса, хоча я знаю і я бачив, що моя передня машина поїхала там не 10, а хай 15 хвилин назад, але не годину і не півгодини, так як вони завжди кажуть, і починають. Ну, я для себе зробив висновок, що коли людина починає до тебе возникати, там щось казати, то краще не відповідати йому тим же самим, бо є такі людини, так звані енергетичні вампіри. Вони коли починаєш так само кричати, то вони наче з цього насолоду получають. Краще ото спокійно відповідати. В В процентах випадків просто конфлікт заминається. Хочеться послати, буває, здержуєш себе, того що, ну, трохи воспитаний і не хочеться вести себе так, як вони. Різні люди є, є матюкаються, є так матюкаються, що можна мемуари писати. Коли йшов сюди працювати, я на це розраховував, то я вже трохи до цього привик. Кожен день є різні ситуації, які бісять, роздражають, але я вже нормально на них реагую.
Навіть якщо я в 7 ранку зайду і 1000 гривень вам дам?
Да, я можу дати здачу по 50 копійок. Ну, дуже часто буває, от, наприклад, зараз проїзд в Києві по 15 гривень, дають ті самі 50 гривень, даєш здачу 10 купюрною монетою, три штучки і п'ятерочку, і навіть на це люди обурюються, бо вони ждуть, щоб я їм дав здачу бумажними грошми. Ви ненормальний, нормальних денег нет. Те, що мені вечором треба це все сортувати, считати, і якщо, не дай Бог, світла немає, машина ця, що рахує, не працює, і це все касир читає вручну, і я стою півгодини чекаю, то їх це не волнує. І вони починають там: я вам нормальними грошми дала, чим ви мені даєте, я вам здачу положив, ваше право взяти або не взяти. І далі разговор короткий. А не нравится, віддаю назад купюру і кажу: почекайте наступну маршрутку, там, де вам дадуть нормальну здачу. Бісять люди, які стоять перед тобою, ти стоїш на кінцевій на погрузці, а вони читають твій трафарет, хвилини дві стоять. І там великими буквами, що от навіть людина з поганим зором прочитає, написано М Чернігівська. І він заходить до тебе в салон і питає: а ви до Чернігівської їдете? Ну, я повертаюсь до них, кажу: а для чого там написано, що там Чернігівська? Просто так, ну я не знаю. Навіть по маршруту запитують, там вже реально чуть ли не під'їзд де знаходиться там по адресам. А ви до того, до того дома їдете по адресу, мені треба туди, туди. 80% у Києві на маршруті роблять іногородніх. Привели на маршрут, простажирували, маршрут показали, все. Він всі їде, просто назви вулиць знає. Звідки вони знають, де той дом знаходиться, де що. Цих вопросів за день дуже багато. Я завжди в такому випадку кажу: спитайте людей, які в салоні знаходяться. Ну от вони там живуть, мешкають, куди йдуть, може, вони вам краще, типу, підскажуть. Ну да, є типу, люди, о, сідайте возле мене, мені якраз туди надо, я вам підскажу. Думаю, слава Богу, типу, ідіть, сідайте, мене менше буде проблема. Тож є такі люди прям настирні, а ви мені напомните, а ви не забули про мене, ви не забули. Мені тут треба здачу давати, за дорогою слідить, за графіком слідить, і я ще маю їхати кожну зупинку собі у мозгах прокручувати, а їй треба там, а їй треба там, щоб я не забув. Щоб я... Ну, в мене часто буває, що мене спитали, а я буває забуваю, ну там, я ж не одним ділом зайнятий, там їду. Ну це не так, що я хочу забути, а воно, ну так Не спеціально виходить, і потім люди починають возникати: "А чого ж ви мені не сказали, я сижу жду", а я кажу: "Шановна, ну я ж не гуляю". Дуже бісять ще люди, я прям на цій маршрутці, що я зараз працюю, я таку вивіску надрукував, що розмовляти коло водія маршрутки по телефону заборонено. Просто не читають. Даже буває таке, що от переднє місце біля водія, я не дуже люблю, коли там пасажири сідають, коли пустий салон чи що, заходить, сразу туди сів. Ложу туди там якусь папку чи якийсь предмет, щоб люди не сідали. У нас люди навіть до того наглі, що навіть можуть і на папку сісти. І так само за цей же ж мобільний телефон, що сяде і розказує. Я в основному здержуюся, бо не люблю конфліктувати з людьми, але буває, коли вже вона там громко чи перегибає палку, то я просто кажу, що мене ваші Санта-Барбари не цікавлять, якщо хочете говорити по телефону, йдіть на задню площадку або в салон, бо ви мене відвлікаєте. 70% пасажирів заходить в автобус в наушниках, дає, наприклад, і навіть ті самі 50 гривень, ти запитуєш у нього один чи два, а він дивиться до мене і не може поняти, що в нього питає, бо в нього ті затички в ушах. Ну, теж роздражає жесть. Кожний водій, я зараз говорю за маршрутне таксі, ті самі маршрутки, він вважає пасажирів, бо це його заробіток. Він зависить від того, ну, яку касу за день він накатає. Дивимося у дзеркало, чи людина вийшла, чи людина зайшла, і це вже на подсознанні ти вважаєш цих пасажирів і бачиш, хто там вийшов пропустити і хто новий заходить. Коли автобуса забивають уже, що люди прям не влазять, так звані зайці, які не платять за проїзд, вони ціленаправленно там заходять на задні двері, і ти от порахував, що зайшло на зупинки, наприклад, 9 чоловік, а передало 6. Знають, що ти не докажеш, що він платив чи не платив, бо були такі ситуації, що навіть ставав на наступній зупинці, відкривав двері, виходив, заходив на задню площадку, там, де люди стоять, кажу, типу, так і так, зайшли таке кількість, передали таке, і в відповідь: "Я передавав, я не знаю, може, вам не передали". І все, і ти просто не в змозі доказати, передавав він чи ні. Коли я ще був малий і катався з батьком, коли батько мій робив на маршруті, то на деяких маршрутах, там, де був великий пасажиропоток, там водії чи наймали, чи просили родичів, і з ними просто де так звані кондуктора катались, і вони роздавали білетики пасажирам, і тоді в цьому випадку можна було довести, що людина не заплатила за проїзд.
Ви б хотіли, щоб зараз на маршрутках були?
Я думаю, водителя б не захотіли за, щоб були контролери, тому що це перед керівництвом засвічувало б, скільки людей він провіз, і вони піднімали плани, там би коректували. Водителя б заробляли тупо ту ставку, яку вони повинні заробляти. А зараз вже все коливається. Можна один день заробити менше, один день більше. Взагалі, я маю диплом магістра по правознавству. Я вчився, ну, здобував. Батько і мати за мене платили, допомагали. Батько працював спочатку в сфері Грузових перевозок, а потім перейшов працювати на так звану цю маршрутку. Ну і мені до транспорту завжди тяга була. Мені цікаво було, я з ним катався, так звано, це підкондючував, допомагав йому. А потім, коли вже навчався на магістратурі, відкрив категорію на автобус, но ще тоді вчився. Батько мій працював в Києві там на одному маршруті, і в нього звільнилась вакансія, і він предложив мені. Ну, спочатку була розмова, яка прийду, попробую, а потім, коли довчусь, типа, в будь-який момент завершу і піду робити по спеціальності. Ну так от, бачите, вийшло, що як попробував, то ніяк не можу закінчити. Батько спочатку, типа, був не проти, бо я не сидів вдома, так звано, на його шиї, хоч десь, типа, робив, заробляв і знав, як ці гроші нелегко здобуваються. А потім, коли я вже закінчив навчання, розмови, звісно, вдома були. На що я тебе учив, там ти ходив, ми за те платили. А щоб зараз у тій сфері отримати нормальну зарплату, треба мінімум там років 5 на мінімалочки просидіти, щоб отримати стаж, бо ти не зможеш нормальну посаду зайняти. І так я остався тут і зараз прийшов вже в цей автобусний парк, робив спочатку на меншому автобусі, зараз отримав більшого. Це впливає на зарплату, коли ти працюєш на автобусі більшого класу, то більш, типу, погодинна оплата. І зараз на даний момент, ну, мені подобається, і я йду на роботу, знаєте, то яке люди буває, ти питаєш, хто де працює, він тобі відповідає, ти кажеш, і як тобі подобається чи ні, а він каже, ну, приходиться, типа, робити, щоб заробляти. А от я встаю рано і йду на роботу не із-за того, що в мене там нужда, бо мені там треба заробити, щоб себе обезпечити, а я йду із-за того, що, ну, воно мені в кайф. Коли я влаштовувався на маршрутку робити, вільних автобусів, на яких можна було сісти, щоб його за тобою закріпили, не було. І стояли автобуси, які доля їхня була вже на списання. І до мене підійшов тоді начальник колони і каже: хоч мати свій автобус, вибирай, ну, любий, який стоїть в тому ряду, і давай, типа, ним займайся. Це я должен був ходити, там різні заявки давати, слісарей просити, щоб вони там після робочий час щось осталося, мені там більше зробили. Ну, дали автобус просто вже розкурочений до ужасу. Ну, десь за 4 недільки я його зложив вже до кучі, покрасили його, вже вигляд у нього був конфетки. І я люблю, щоб там уютно було, я сразу на нього вже за власні кошти тоді штори поцепив, повикрашував його, лампочки всі біленькі поставив, і там для уюта собі ж позаказував ці різні монетниці, коврички, все це зробив для себе, просто щоб мені було комфортно працювати. І я ж провожу в маршрутці практично там 2/3 свого дня, навіть може чуть-чуть більше. Але потім досадно було, коли ця маршрутка досталася там Другим не дуже ребятам, які приїхали просто заробити денег, так сказати, що вони до автобуса відносилися так собі. І десь через півроку просто я побачив, я ж сльози на очі наверталися, бо була вже убита просто в хлам. Я працюю на маршруті, де їздять парковські автобуси, а є же ж маршрути, які обслуговують частні водії. І все залежить від самого водія. От він рішив не вкладати свою машину, і він її доводить до того, поки вона не стане, ну, не ремонтує її. А здебільшого ті люди, які працюють на парковських автобусах, там же ж за ремонт тобі не потрібно платити, ти приїхав, там в заявочну книжку заявку написав, і ремзона вночі тобі обслужила, що то парковські машини в лучшому стані, чим частні машини, десь 80%. Залежить і від хазяїна. Якщо людина от зробила висновок, що їй лучше, як вам сказати, коли огонь розгоряється, його краще потушити спочатку, чим коли він розгориться вже жорстко. От є люди, в якого там маленька поломка, і він їде її вже робить. А є такий, що не буде його ремонтувати, коли він вже їхати не зможе. В дуже багато фірм і так само в частних перевізників позабирали автобуси на потреби армії, і зараз просто все, що стоїть на фірмі, старають запустити, і того недостатньо, щоб закрити кількість рухомого складу, які повинні їздити по маршрутам, і за цього так виходить. Я працював спочатку на старішому автобусі, а зараз я отримав із заводу нового мені дали. А ви бачили мене відос у TikTok, як я її в целофані получав, ні? Люди мені часто компліменти кажуть, що це, мабуть, сама чистіша маршрутка Києва, а що там на маршрутах, на яких ви їздите, у декого там не убрано, то ну, це все залежить від водія. От одному комфортно там працювати, коли в нього там розлите щось там, чи грязно в салоні, пилюка, пол цей не помитий. А в мене таке розуміння, що от коли я заходжу і люди дивляться, ну, що в мене салон грязний, от вони думають, блін, в нього вдома, мабуть, так само. Типа. Але дуже, от ще є один принцип, що бісить, це коли ти за маршруткою за своєю реально доглядаєш, після робочий час залишаєшся, її убираєш там, щоб людям було комфортно їхати, а потім на кінцеві заходиш і продивлюєшся, там за шторкою якісь кульочки лежать, салфетки, бутилки між сідушками напхані, або на задній площадці хтось там маркером чи чим обшивку автобуса цього розрисував, то стоїш, оттираєш після цих людей. І буває, посіщає навіть така мисля: блін, а для кого я убираю, зачем я це делаю? От на автобусі в даному плані проще. Даю заявку, мені люди на мойки помиють, керівництво вже за цим дивиться, тому що один сидить в автобусі гадить, а другий пише скаргу, що в автобусі грязно, і тут замкнутий круг виходить. Його треба убирати, тому що ну, автобуси з парка повинні у належному вигляді виїжджати. На рахунок зневаги до водіїв, це дуже сильно бісить і буває навіть хочеться там за бари взяти чи що з автобуса вивезти.
Ну, ти себе здержуєш, бо не дозволяє тобі службове становище це робити. Заходить до мене, платить мені 15 гривень і думає, що я там раб його до його зупинки, поки він не вийде. Була ситуація, що мій кум робив на маршрутці, йому не з руки, а навіть з ноги з-под тішка ззаді вдарив, і його прям з лінії забрали в больничку. Розпивали спиртні алкогольні напої у салоні автобуса, їм зробили одне, друге, третє зауваження. Вони почали ще й до водителя возбухати і пред'яви кидати. Давай рулі, що ми здесь мішаємо тобі, то сьо. З-под тішка підійшли, ударили і переламали носа йому, там тоді все забрали, прям скоро забрали із маршруту. І от коли заходить якийсь неадекват в автобус, я стараюся сразу висаджувати з автобуса або казати, що ми не поїдемо. Більшість адекватних пасажирів в автобусі їде, і вони встають на сторону водителя і допомагають так само висадити алкоголіка з автобуса, від якого неприємний запах, чи щоб їм же самим неприємно з ним їхати в салоні. Бомжів виганяю з автобуса, бо вони з собою часто везуть дуже багато там мусора разного, і од них неприятний запах, то і мені з ним, наприклад, їхати з кінцевої до кінцевої час, це я просто буде не їзда, а мука. На прошлій зміні, коли працював, заходить до мене бабуся, посвідчення. Я кажу: "Яке у вас посвідчення?" А вона каже: "Я що, перед тобою ще отчитываться буду или що?" Я кажу: "Вообще-то желательно було пред'явити і показати". Швирнула вона мені його на капот і з такою фразою: "На, изучай, що ти там ще не видел". Изучать мені, кажу, не треба їх, бо мене одних вже тошнить за цілий день, я їх вже бачу, вони мені сняться вже, ваші посвідчення. Може, ви, кажу, його дома забули, і це тоді не звільняє вас від того, що ви повинні за проїзд платити. Часто бувають ситуації, коли заходить і взагалі нічого не каже. Зайшла і до себе дому і сіла, і просто сидить. І ти до неї, типу, повертаєшся і кажеш: "Шановна, що у вас за проїзд?" Вона робить вид, що я говорю вообще там, не знаю, до стінки, до задньої. Я потім кажу: "Що у вас за проїзд?" Вже люди починають, що коло неї сидять, та я платив, я платив. Я кажу: "Так я сюди це, у мене удостоверення". Кажу: "Так показуйте його". І з таким недовольством, що наче я її заставив, не знаю, збігати додому, взяти його і показати. Ну, ти должен розчитувати, що воно в тебе должно бути при собі. Я їм кажу: "Ви свої права знаєте хорошо, що я вас должен вести в неограниченому количестві, що я то, а своїх, кажу, ви не знаєте, що ви должны зайти, показати і убрати його тоді, коли я з ним до повного ознакомлення, типу. А ви, кажу, заходите, я вам що, на слово должен вірити, чи я вам що, родич, я вас того знаю. Вас за день знаєте скільки таких?" Заходить, каже, посвідчення. Я кажу: "Яке? Інвалідне". Я кажу: "Пред'явіть". Безплатний проїзд в маршрутках має тільки перша і друга категорія, третя категорія плати. Кажу: "Ну пред'явіть на групу, типу, подивіться", а там в тому пенсійному посвідченні дуже маленьким шрифтом видно. І коли вони мені з середини салона тикає його образець, типу, такий, я кажу: "Йдіть сюди, мені треба, типу, навіть не давайте в руки, просто тримайте, поки я не ознакомлюся з ним". І там часто написано, що пенсійне посвідчення в зв'язку з інвалідністю третьої групи, ця людина должна платити за проїзд. Коли повітряна тривога, дуже велика загрузка і У Києві зупиняється весь наземний транспорт, автобуси, трамваї, тролейбуси, і метро по відкритим ділянкам не курсує. Тобто з берега на берег добратися залишається тільки на маршрутках. І от ви представте, що в піковий час всі ці люди, які мали їхати на цьому всьому транспорті, виходять на зупинки і починають грузитися в ці маленькі автобусики для такого кількості. Це не дуже є логічним, тому що люди все одно у укриття не йдуть і сидять на зупинках, скупчення людей, там то так само і з метро висадили, і на кожній станції метро там прямо на перонах толпи стоять. Кожний пасажир намагається, ну, так як він каже, що він стоїть там на одній нозі або пошевельнутися не може. Кожний пасажир старається собі по максимуму, типа, зробити комфорт. І буває часто на цих білих маршрутках, на яких я працюю, там де ззаді ця площадка і спереді, середина автобуса, виходиш на двір, дивишся, а там царі стоять. Людям їхати треба, повітряна тривога, ніхто не може там влізти, метро не ходить, а вони стоять там посередині салона, 5 чоловічок, стало все. На задніх площадках і на передніх забито, що люди там реально дверми їх запихає в салон. Кричать постійно: водитель, не відкривайте передні двері, туди, тут уже нікуди, то хоча я бачу, що там ще люди зайдуть. І бували навіть такі ситуації, що прям сильно возмущатися починали, що нема куди, зачем ви відкриваєте. Я віддавав гроші, і ця людина виходила, на її місце троє заходило. Той самий 590 розпространений в повітряну тривогу, битком вже з Троєщини виїжджає. Вони починають ламати двері, залазити, бо вони вже там 4 чи 5 маршруток пропустили. Коли повна загрузка йде, і я бачу, що люди мені вже геть не влазять, там автобус аж на бік наклонило, то я голосно кажу пасажирам: завчасно замовляйте, і буває навіть 2-3 зупинки без зупинок проїжджаю, бо реально нікуди. У мене навіть була ситуація, руками держиться за поручні в автобусі і кричить: закривайте двері. Як я їх закрию, коли він стоїть на землі, каже: закривайте. Я кажу, зараз, коли вони будуть закриватися, я впригну. В мене і в других хлопців на маршрутках стоїть же ж система, яка коли двері зачиняються і вже сильний упор йде, вони назад відкриваються. І буває таке, що просто люди повисли на дверях, і ти їх не можеш закрити, і все. І кажеш їм: ну, я б вас забрав би, ну, типа, залюбки, ну не можу, ви не влазите. От пустіть двері, бо я ж не можу їхати. І є такі, що прям стоять там до останнього, по 2, по 3 минути стоїш, кажеш, відпусти двері, щоб можна було їх закрити. І так на кожній зупинці, якщо стати, така ситуація на кожній зупинці, по 2, по 3 минути стоїш, об'ясняєш їм, що вони не залізуть. Бісить, коли ти кажеш, що ти працюєш водієм автобуса чи маршрутки, а тобі починають казати: та що ж те там робота, сидиш, просто їздиш цілий день. Я кажу: так прийди до мене, сядь збоку, просто посидь, нічого не роби, отако сядь із 5:30 ранку і до 11:30 просто покатайся на одному місці. Зараз у даний момент по всім кінцевим, слава Богу, останні 1,5 роки поставили ж ці біотуалети для водіїв. Буває таке, що хочеш сходити і немає времени, бо ти приїжджаєш на кінцеву і диспетчер каже, що Пробка там, давай з розворота, забрав людей і поїхав. У нас на комунальному автобусі же ж по графіку там зробив рано определенне кількість рейсів, і є відстій, коли там водитель должен своїми ділами справитися, поїсти, там віддихнути. І буває таке, приходять мені, типу, кажуть: "А чого ви тут стоїте, а чого ви не їдете?" То я їм починаю об'ясняти, що в мене по графіку обід, а вони: "Який обід, ми вас 50 минут вже чекаємо, що ми повинні стояти". І бувало навіть, що приходили скарги, що от водій приїхав на кінцеву і там 30 хвилин стоїть, не їде. На рахунок скарг розбираються, заставляють писати пояснюючі записки, обґрунтовувати, що він так зробив. Якщо реально водитель там порушив, то вносяться санкції, там догани, залишення премії там. І все, можуть з вищого класу автобуса посадити на нижчий. Пасажири не просять свою зупинку дуже часто, вони так звано говорять ці підніс. Коли ти вже ту зупинку проїхав, то тоді в них прорізається голос і вони починають ругатися так, що чутно аж, мабуть, із автобуса, так можна було сразу так сказати. І в основному, коли я бачу, що автобус доходить до повної загрузки, коли мені погано чутно, особливо в погану погоду, коли там дощ, сніг іде, ти включаєш оці печки, обдуви, воно все починає шуміти. Спочатку я в салон громко кажу, що кому треба вийти, попереджайте завчасно і голосно, бо погано чутно. Коло мене люди, які сидять, то я їх прошу, типу, якщо ви почуєте, то продублюйте, будь ласка, щоб я зупинився на зупинці. Бувають такі ситуації, що навіть людина, яка коло мене сидить і не зайнята нічим, ніде не відвлікається, і вона не чула, а потім мені розказує, типу, о, я вас просила, ви не стали, а я то, ну, я кажу, дивіться, біля мене дві-три людини сиділо, вони теж не чули. Як я можу почути, їдучи, ще дивлячись свою увагу, відвертаючи там на дорогу, щоб нормально вас довести, ніде в ДТП не попасти. Вимагання зупинок цими кнопками, які знаходяться на поручнях автобусів. У мене вони працюють що на автобусі, що на маршрутці. На автобусі на щитку приборів засвічується контрольна лампочка, що людина хоче вийти, і зумер, а на маршрутці, ну, так же само зумер пищить і лампочка. Но на маршрутці люди рідко цим, типу, користуються, вони в основному голосом кажуть, що на зупинці, а на автобусі буває, навіть були такі інциденти на певних маршрутах, є деякі зупинки, які називаються за вимогою. Коли я їду і ніхто не нажав мені на цю кнопку, я там не зупиняюсь. На наступній зупинці сразу претензії починаються казати, а чого ви не зупинились, то я кажу, так зупинка на вимогу. Якщо в мене не вимагають, я на ній не зупиняюсь. Ну, прямо на зупинці написано, от зверніть увагу, от, наприклад, на Дніпровській набережній, там зупинка на вимогу, так само Академіка Філатова в сторону Дружби народів, вона на вимогу, під гору, коли піднімається. І вона на вимогу ще й Тільки літом, бо зимою її на комунальному транспорті взагалі відміняють, бо вона під дуже крутим підйомом, і коли там стане транспорт, коли не чищено, що він оттуда просто не тронеться з місця. Приїхав на зупинку, відкрив двері, люди вийшли, я постояв, закрив двері, від'їжджаю від зупинки метрів 50 і стукають мені в кабіну, бо в автобусі кабіна отгорожена. Зупиніть мені, я забула вийти, то, а я вже між зупинками нахожусь, кажу, я стану на наступній зупинці, вийдете. Та ти такий пересякий, ти то, ти сьо, щоб ти, типа, і починаються ці прокльони. От я тебе нормально попросила, я кажу, так ви зайдіть машиністу в метро, ви проїдете зупинку і скажіть йому, зупини мені між станціями в тунелі, я вийду, бо я проїхала зупинку. Ви, якщо хочете вийти, то кажу, це теж розпространена тема, що в маршрутці, що в автобусі. Ви готуйтесь, кажу, до виходу зарані. Підійдіть до дверей перед зупинкою і чекайте, типа, на виход, а не сидіть до останнього, а потім я вже закриваю двері, а ви вспоминаєте, що вам треба вийти. Ситуація, коли просять вийти, наприклад, коли стоїш на світлофорі або перед пішохідним переходом перепускаєш пасажирів і хтось просить вийти, то ситуації бувають різні. Коли так звані там перегонки із конкурентами, то буває і висаджуємо людей. І буває навіть ще й думаєш про себе, слава Богу, що він попросив зараз вийти, коли ти стоїш, а не на зупинці, бо конкурент тебе зараз типу об'їде. Ну і часто дивишся в оба, щоб правоохоронних органів не було, бо можуть штрафік виписати. Питання на рахунок гонок з конкурентами. От рано, наприклад, везеш ти пасажирів, там їдеш медленно там, до определеної точки, а на маршруті у кожного водія, який прийшов на маршрут, є бумажка, графік руху, на якій зупинці, через який час він має уїхати оттуда. І це вже право водія, чи уїхати йому по часу, чи уїхати раніше. І є так звані ці ж конкуренти, це маршрутні таксі, які по определених участках маршрута дублюють твій маршрут так само, ну, так звано, забирають твоїх пасажирів. І от часто буває, їдеш, їдеш, там побачив конкурент спереді, а в тебе час дозволяє ще там хвилини 3-4 постояти, щоб зробити інтервал між ними більший, щоб люди встигли до зупинки підійти. І в тебе в салоні сразу починається це недовольство. Кого ми чекаємо, а чого ми стоїмо, там ну, роздражає просто жесть. Ну і ти ж не доведеш кожному пасажирові, що от така моя специфіка роботи, що мені треба робити, їх не інтересує. От пасажир, в нього така цель, що він зайшов в маршрутку чи в автобус, і от він должен як истребитель довести його без пробок туди, куди йому треба. І пасажирам байдуже, чи зароблю я, чи не зароблю. Бісять оці розговори у нас там, що нова кінцева, що ми стоїмо, а потім, коли вже ж, ну, ззаді буває ж теж конкурент приїжджає, ти починаєш швидше їхати, щоб він тебе там не обігнав, людей брав, і починають люди: о, летить там, ви наче дрова везете. Конкуренти ж це теж різні люди, коли вже є такі Водії, які переступають рамки дозволеного, там буває таке, що забитий їде він і я, і там вже такі скоростя, дорога погана, сніг випав, мені вже краще хай їде він вперед, бо потім ті 50-100 гривень, які ти набрав, будеш мати більше проблем, чим їх заробиш. В наш в основному діє карма така, що от ти займаєшся, типу, разною ерундою, і вона завжди наказує. Ну, в ДТП вони попадають, там різні ситуації. Буває таке, полетів, і, ну, їдеш через пару зупинок, а вже поліція тормознула, бо він десь там на красний проїхав, або не з тієї полоси пересік перехрестя, куди треба. Ну, нюансів багато. Думаєш, карма существує.